Слава Богу, браття і сестри. Добрий наш Господь, і ми маємо добрий час. Ми бачимо один одного, ми в Церкві Божій. І слава Ісусу Христу! Хтось, знаєте, ми звикаємо до всього, і ми звикли, що вже війна, ми звикли, що неділя, ми приходимо в Дім Божий, і в нас все добре. Ми до цього привикаємо, і це добре, це є милість Господа. Ну, не добре звикати, добре пам'ятати, що не є скрізь спокійно, так як в нас, але нам є сьогодні добре, і наш Господь, Він заслуговує слави. І слава нашому Господу. Знаєте, я думаю, що кожен з вас, ідучи на це місце, ми замітили, що на вулиці весна. Є моменти в житті, коли ми цього не замічаємо, коли нам важко, трудно, і ти не замічаєш, що вокруг тебе. І це дуже, дуже, дуже тяжко. Але знаючи, сьогодні, ідучи цей сонячний день, вставши і, знаєте, подививши, що на вулиці сонечко, все оживає. Життя прийшло в наш край. І, знаєте, серце радіє. Добре, коли все добре в житті, і коли ти бачиш цю природу, по особливості приходить радість, то що життя дав Господь і для природи. Слава Ісусу Христу! І знаєте, більше того, Він нам дає життя вічне з Ним на небесах. І це є прекрасне такий дар від Господа для кожного із нас. І кожен присутній, я хотів би, щоб кожен з нас, він пам'ятав це, що життя дні, вони закінчаться, рано чи пізно вони прийдуть до закінчення, але ця весна життя, вона буде в нашому житті всяк час, того, що дарує її нам Ісус Христос. Хотів би ділитися Словом Господнім, я вірю, молився про це, щоб Бог дав це Слово, ділитися разом з вами, роздумувати над цим словом. Перше місце, це буде записано Івана, 15 розділ. Відоме також на місце. Я хотів би, щоб ми прослідкували, хто має Слово Боже, з 13 віршика і нижче. Написані такі слова: «Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідав вам. Не називаю вас більше рабами, бо раби не знають, що робить його пан. Вас же називаю я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і наставляю вас, що ви йшли та плід принесли. І що плід ваш лишався, аби те, що тільки просите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідь заповідую вам, що ви любили один одного». Знаєте, я хотів би сьогодні зробити наголос на Перший віршик написаний такий: «Бо більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх». Ціна. Знаєте, кожен з нас, я думаю, що купляв в своєму житті якісь речі, і за кожну річ треба сьогодні платити якусь ціну. Ніхто сьогодні нічого безплатно не дає, правда? Безплатне сьогодні є спасіння і прощення від Ісуса Христа. Всього-навсього це є все, що дається безплатно людині. Кожен, що ми хочемо матеріальне, за все матеріальне треба платити ціну. І Слово каже, Боже, немає більшої ціни, як хто душу свою віддасть за друга свого. Знаєте, я сьогодні хотів би про це говорити, тому що, дивлячись на нашу церкву, люблю досить рано садити людей, розсаджувати, спілкуватися, знаєте, з братами і сестрами. І коли ти ходиш з кінця вперед, ти не так бачиш, що робиться. Але коли сьогодні сів наверх, я, знаєте, побачив, що наш балкон, він не наполовину пустий, в залі багато місця. І дуже мало людей стало. Знаєте, є дуже багато людей, коли в кінці записуються, читаються записки і читаються за спасіння, за навернення, за повернення. Хтось відступив, хтось залишив церкву Божу. Є багато, я знаю, в нашій церкві людей, які сьогодні плачуть і скорблять за ближніх своїх, за дітей своїх, за рідних своїх. І це біль душі, яка, знаєте, є в житті людини. Знаєте, коли в тебе все добре в житті, і в тебе все по житті йде добре, і ти не стикаєшся з різними випробуваннями, і, може, з такими випробуваннями, які несуть наші ближні. Когось, може, всі діти спасені, і він радіє, добре це є. І це є велике благословіння мати спасений дім. І це є, знову, найбільше благословіння, яке може мати християнин в своєму житті. Але є так багато людей сьогодні в церкві Ісуса Христа, де сьогодні тривога серця. Знаєте, сьогодні воїни віддають своє життя за народ України. Вони були покликані, вони служать, і, знаєте, зберіг би їхнє Господь життя і повернув до своїх близьких, повернув до своїх дітей, до своїх жінок, знаєте, до батьків. І це сьогодні біль багатьох людей. І Слово Боже каже, хто душу свою кладе, той ложить саму велику ціну. Браття, сестри, сьогодні Бог так дав нам багато. Я думаю, що кожен з нас, якби аналізував своє життя, і дуже часто, дуже прикро, я говорю це перше до себе, і є багато в нашому житті речей, коли ми починаємо цінити, коли ми їх втрачаємо. Коли ми їх втрачаємо, і ти думаєш, Господи, як я це не цінив в своєму житті. Воно так казалося простим і невзрачним, я маю те чи маю інше, але це є таке дороге для мого серця. Це оказалося дороге для мене, тому що я втратив це. Браття, сестри, хотів би ділитися ще одним місцем Слова Господнього, пророк Єремія пише такі слова.
8 розділ з 20 віршика написані такі слова: «Проминули жнива, скінчилось літо, а ми не спасені. Через страждання дочки мого народу я зовсім розбитий, говорить пророк. Хожу сумний, мене огорнув страх. Невже немає бальзаму в Галааді, невже там немає лікаря? Чому дочка мого народу не може одужати? О, хто би наповнив мою голову водою, аби мої очі мали джерело сліз, я б оплакував удень і вночі загиблу дочку народу мого». Пророк Єремія, він говорить, каже, хто дав би мені голові моїй воду? Каже, я плакав би. Він каже, я хожу сумний. Знаєте, в його серці в нього була скорбота, і там описується, від чого прийшов гріх, переступи народу, багато-багато речей, в яких переступив народ перед лицем Господнім. Браття, сестри, сьогодні в нас буде молитва. Я сьогодні хотів би, щоб ми помолилися, не просто помолилися, подякували Господу, що в нас є добре, помолилися за тих, кого сьогодні ворогу вдалося вкрасти, вбити і погубити. Кому ворогу вдалося угнати сьогодні по тих чи інших обставинах в житті. Знаєте, сьогодні можна дивитися і говорити, ну, вони відійшли. Сьогодні можна розказувати багато людям, знаєте, є моменти, коли люди падають. Можна зробити дві речі, можна впасти і просити Господа про милість, а можна сьогодні піти і всім розказати, ти чув? Ти чула? Та він такий. Бог попустив, він впав, він зробив те чи інше. Сьогодні ніхто не дав нам права бути суддями в житті людини. Сьогодні Бог нам дав велику, велику справу, поки ми сьогодні є в Домі Божому. Поки сьогодні Бог тримає сьогодні нас стояти в проломі за тих, хто впали. Давид, він в одному з своїх місць, коли загинув його близький друг і загинув Саул, він оплакував їх, каже. Каже, не гори Гілгульські, хай не зійде на вас роса. Каже, він плакав, він скорбів, каже, повержений щит сильних, каже, впали ті, які стояли, каже, які твердо, які тримали зброю, вони загинули, він скорбів, тому що він зрозумів, що помазаник Господній, він впав, його кінчина була такою прикрою, і кінець його був такий, знаєте, не такий, який мав би бути. Сьогодні Бог дозволив нам. Сьогодні ми є церква Ісуса Христа, і сьогодні Бог дає велику нам можливість сьогодні бути в Домі Божому і чути Слово Ісуса Христа. І в Йоанна те місце, де я зачитав, і там написано: ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідав вам. Там Слово Господнє закликає нас, каже, якщо ви виконуєте Слово Господнє, те Слово, яке сьогодні заповідав нам Господь, ми будемо, Бог буде нас тримати, і ми будемо вірними Господнє, якщо ми виконуємо те, що заповів нам Господь, любити сьогодні.
Порой так дуже важко, знаєте, я сьогодні перше собі це говорю, порой дуже важко любити тих, хто, може, сказав тобі щось не так, зробив наперекор того, що хотілося би тобі. І, знаєте, може той, хто поносить тебе, може хто говорить недобре так про тебе, як би хотілося, не десь там в церкві Господній, а тобі людина, хто дав право це робити. Сьогодні ми є церква, це є організм. Ми є тіло Ісуса Христа, кожен з нас є член тіла Ісуса Христа. Знаєте, і сьогодні є люди, які, я знаю багато столярів, хто працювали і кінцівку собі відрізали, там нема пальця, там, але каже, відчуття то залишається, будто воно є, але його там немає вже. Хтось, може, хворіє, переносить якусь хворобу, йому важко, і все тіло з ним що? Воно томиться, воно скорбить, ми плачемо, нам важко, тому що недух постіг. І ми переоцінюємо своє життя, ми переоцінюємо відносини, ми кличемо братів, щоб за нас помолилися, ми визнаємо свої гріхи, ми розуміємо свою гріховність, тому що, може, ця хвороба прийшла та і чи інша в наше життя. І Слово Господнє далі говорить, що почули, і каже, що почув від мого Отця, я вам передав, я вас навчив. Ісус Христос говорив, що ми сьогодні чуємо, будучи в Домі Божому, чуючи Слово Господнє, чи сьогодні ми, це не просто чиє слова, але чи ми беремо його сьогодні в своє серце. Браття, сестри, я сьогодні, знаєте, в телефоні є така функція, переадресація дзвінків, коли ти не можеш прийняти і переадресовуєш комусь іншому. І дуже часто в нашому житті, коли ми проповідуємо, коли ми говоримо, або коли ми чуємо Слово Господнє, ми переадресовуємо: це не мені, я не такий, це той такий. І ми шукаємо серед великої кількості людей людину, яку можна знайти, що вона не така. Але сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, я перший, і кожен з нас, хто чує Слово Господнє, поглянули в своє серце. Чи сьогодні я плачу за тих, хто сьогодні полягли? Чи сьогодні я плачу за тих, хто угнані? Чи я плачу сьогодні, що, може, та скамейка, яка була повна, вона сьогодні є пустою? Той брат, який, може, сидів зі мною або ходив зі мною в дім Божий, він сьогодні є поза межами церкви, і сьогодні ворогу вдалося обманути його. Чи я сьогодні плачу своєю сестрою, своїм братом, якого діти сьогодні є в світі, і над якими ворог сьогодні знущається. Чи сьогодні я скорблю душею, коли я чую, що там чи там є сьогодні біда, є сьогодні печаль. Ми є сьогодні тіло Ісуса Христа, і сьогодні Бог нас призвав до чогось більшого.
І тут написано, але я, не ви вибрали мене, але я вибрав вас. Браті і сестри, запам'ятаймо, не ми знайшли Ісуса Христа, але колись Він своїм прикладом поклав життя своє за нас. І одного разу Він знайшов нас. Він дозволив відкрити, щоб ми пізнали Його любов, Його милість, Його благодать, Його силу і Його безмірну радість в собі, коли Він наповняє нас. Він одного разу знайшов нас. І сьогодні Він нам говорить своє слово, каже, не ви вибрали мене, але я сьогодні вибрав вас. Церква Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, сьогодні жереб Божої любові, Він випав на наше життя. Він випав для нас, і сьогодні ми пізнали Його, Він дозволив нам пізнати Його, і сьогодні ми повірили, ми є сьогодні в Домі Божому. І сьогодні питання до кожного з нас, чи я дорожу цим сьогодні в своєму житті? Чи я ціную цим в своєму житті? Чи, може, я прийняв як за належне і думаю, ну, так має бути. Ні, сьогодні Божа любов, вона вилилась в твоє життя. І слідуюче написано, що ви вийшли та плід принесли. Каже, з чого пізнаєш, що ви учні мої, каже, коли буде між вами любов? Каже, чим прославиться Отець мій Небесний, коли ви що принесете багато плода? Який плід? Який плід? Знаєте, дуже прикро порою, коли чергуєш і просиш декого, ну зараз менше, слава Господу, дуже мало, але коли просиш підсуньтеся, невіруюча людина прийшла, хтось запізнився. І знаєте, дуже тяжко порою нам це зробити. Так дуже тяжко нам це зробити, ну, хай обійде мене. Я піде другою стороною, я тут сижу, мені тут добре, я привик. Я деколи сміюся, кажу, може, можна було викупляти місця? Ну, ти знаєш, що тут твоє місце, ти собі от платиш і ти сідаєш. Але знаєте, це є неприлічно в церкві Божій. Тут нічого не куплено, тут все даровано даром для нас, тому що ми є тіло Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Ми є тіло Його. Ми є ті, яких покликав Він. І знаєте, сьогодні хотілося в цій молитві помолитися: Господи, дай нам мати мені перше і кожному, хто відчуває, що це слово до нього, любов. Любов і сострадання до тих, хто сьогодні заслуговує цього, до тих, хто потребує сьогодні цього, до тих, хто сьогодні має неміч в своєму тілі, до тих, хто сьогодні потребують молитви Церкви Ісуса Христа. Може, є такі, які сьогодні просто воздиханням сьогодні вони воздихають перед Боже лице, то що немає сили сказати, немає довіри, може, до когось підійти, бо вона втрачена зрадами інших людей, хтось не зміг тримати таємницю, не зміг тримати секрету, і люди втратили довіру. Але що сьогодні Божа благодать, вона укріпила мене і вас в силі Ісуса Христа, в Його любові, в Його благості. А нам би Бог допоміг пильнувати над нашим життям, пильнувати над нашим Ходження перед Його лицем, щоб, може, просте слово, а воно ранило, і людина більш не хоче ходити в дім Божий. Знаєте, я сьогодні говорю перше до себе, то, що я людина, я так само помиляюся. Я так само десь, може, виходжу з себе, але я сьогодні хотів би, щоб церква Божа і за мене помолилась. Сьогодні ми помолились один за одного, щоб Бог сьогодні не шукати в комусь, не в тому є це або в тому інше, щоб сьогодні Бог, Він забрав це в нашому житті. А кожен почав, каже, пробудження починається з кого? З мене, з мого життя, з мого серця, з моїх думок. Щоб сьогодні цей Дух Божий, Він забрав це поділення, забрав сьогодні ці роздори, забрав цю недовіру, а що сьогодні благодать Божа, вона жила в мені. Ця любов Господня жила в моєму серці, і щоб вона мала свободу. Склонимо наші коліна і прославимо нашого Господа. Йому слава. Амінь. Хвала Тобі, Господи Боже наш.